Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши мя кучері, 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 розчеши мя кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала. Мати буде дивитись, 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 як я буду ганьбитись, ганьбитись, ганьбитись. Мати буде дивитись, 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 як я буду ганьбитись, ганьбитись, ганьбитись. Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, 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 заріж мені когутя, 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 а я когут запіє, запіє, запіє. Вставай рано, Маріє, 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 вставай рано, Маріє, Маріє, Маріє. Колисала мене мати та й казала люлі, як виростеш мою доню, давай хлопцям дулі. Колисала мене мати та й казала люлі, як виростеш мою доню, давай хлопцям дулі. Колисала мене мати та й казала люлі, як виростеш мою доню, давай хлопцям дулі. Колисала мене мати та й казала люлі, як виростеш мою доню, давай хлопцям дулі.